Офіційно українська армія на лівобережжі Херсонщини. В СБУ відреагували на скандали і Фаріон, що загрожує колишній нардепці. А також коли у США затвердять допомогу Україні. Розкажу далі в дайджесті новин «Несеться». Почну з інформації, яку вже не один день обговорюють в інтернеті. Поговоримо про прорив українських військових на лівий берег Дніпра. Наразі інформації з української сторони вкрай мало. Перше підтвердження озвучив вчора керівник Офісу президента Єрмак. Під час виступу у Вашингтоні він заявив, що Сили оборони України захопили плацдарм на лівому березі Дніпра. Українська армія перерізала дорогу Олешки – Нова Каховка на лівобережній Херсонщині, щонайменше у двох районах, та контролюють нові позиції у селі Кринка, це за 2 кілометри від річки Дніпро. Про це ще 9 листопада казали аналітики Інституту вивчення війни. Також у звіті із посиланням на російських мілітарі-блогерів йдеться про те, що ЗСУ штурмували російські позиції на південь і південний захід від Кринок.
Передові підрозділи Збройних сил України намагаються утримати ці плацдарми, при можливості розширити. Сенсом цих дій загалом є, на мій погляд, це прагнення українського командування отримати якусь ділянку, відтінок узбережжя на правому березі, до якого не буде доставати основна маса ворожої артилерії.
Відтак, російському військовому командуванню, ймовірно, буде важко перекинути підкріплення на Херсонщину. Адже одночасно Росія активно воює, зокрема на Запорізькому напрямку, кажуть аналітики інституту.
Командування угрупування військ Дніпр противника, воно, очевидно, готується провести, ну, цілеспрямовані дії для того, щоб ліквідувати ці плацдарми. А проблема Збройних сил України їх утримати, ну, для того треба вирішити їм цілу низку питань, досить складних, тактичних, оперативних, от, можливості здійснювати матеріально-технічне забезпечення своїх передових підрозділів, поповнення і таке інше.
Українське військове командування операцію на лівобережжі донедавна взагалі не коментувало. Єдину заяву зробила речниця оперативного командування «Південь» Гуменюк. В ефірі телемарафону вона зазначила, що на лінії узбережжя Херсонщини від 3 до 8 кілометрів українські військові відтискають росіян, а сама лінія фронту досить рухлива. В СБУ відреагували на скандал навколо колишньої нардепки Фаріон. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз щодо висловлювань і публікацій Фаріон. Вона казала, що російськомовні військові не можуть називати себе українцями, а також виклала скрін листа хлопця з Криму, через що його почали переслідувати російські спецслужби. Ці два випадки обурили суспільство. Студенти вишу, де викладає Фаріон, вимагають її звільнення.
Отже, кримінальне провадження відкрили за наступними фактами: порушення рівноправності громадян, образа честі і гідності військовослужбовця, також погроза військовослужбовцю, порушення таємниці листування і порушення недоторканості приватного життя. Також в СБУ ініціювали психолого-лінгвістичну експертизу висловлювань Ірини Фаріон. І сьогодні вночі росіяни випустили 4 ракети по житловому кварталу міста Селидове на Донеччині. В Донецькій прокуратурі кажуть, це були С-300. Одна з ракет попала в багатоквартирний будинок, зруйнувавши цілий під'їзд. Наразі відомо про 2 загиблих і ще 3 поранених. Під завалами, ймовірно, перебуває ще 2 людей. І станом на 16-ту годину пошукові роботи ще тривали. Палата представників США ухвалила бюджет на 2 місяці, щоб знову уникнути шатдауну. Але для України там грошей немає, як і для Ізраїлю. Нагадаю, 17 листопада закінчується термін дії попереднього бюджету. Він теж був тимчасовий. За цей час мали погодити основний бюджет на рік та додаткову допомогу Україні. Але законодавці не виконали цих пунктів, адже Конгресу довелося розгрібати кілька кризових ситуацій в цей час. Це і звільнення спікера та призначення нового, а також атака Хамасу на Ізраїль. Тож поки американський уряд матиме кошти до 19 січня, а об'єднаний пакет, який зокрема містить допомогу Ізраїлю та Україні, розглянуть після Дня подяки, а це 23 листопада. Але тягнути немає вже куди. Кошти на оборонну допомогу Україні майже закінчилися у США. Це критична точка. Вичерпано близько 95% грошової допомоги, яку виділяли нам раніше, сказав вчора Меттью Міллер, речник Держдепу США. Вперше за 6 років глава Китайської Народної Республіки прибув до США. Сі Цзіньпін зустрічається із Байденом. Лідери двох країн обговорюватимуть війну Росії проти України. Раніше на брифінгу казав Джон Кірбі, представник Білого дому. Байден має продемонструвати Сі, що США продовжуватимуть допомагати Україні у війні, сказав Кірбі. Також на переговорах у Сан-Франциско очікується, що Байден закличе Сі Цзіньпіна вплинути на Іран, щоб вони не сприяли ескалації війни Хамас з Ізраїлем. Ця зустріч – це ще й прагнення Байдена до прямої дипломатії з Сі, адже особисті стосунки мають покращити загальну картину двосторонніх зв'язків США та Китаю, які стають дедалі ворожими. І Байден також прагне відновити військові зв'язки з Китаєм до зустрічі, про це заявляв радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван. Крім цього, Сі візьме участь у щорічному саміті форуму Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. І це все на сьогодні. Не забувайте писати коментарі на теми, які вас найбільше зачепили.